Сьогодні ми поговоримо про асимптоти. Асимптоти – це такі лінії, до яких графік функції весь час наближається, і збільшенням аргументу відстань від графіка функції до асимптоти становиться все меншою і меншою. Не зовсім правильно сказати, що графік не перетинає асимптоту. В деяких випадках графік може перетинати асимптоту, але це такі більш виключення. Тому давайте розглянемо, які асимптоти бувають. І, на прикладі, нехай маємо y дорівнює x поділити на x відняти 2. Значить, асимптоти бувають трьох видів, розглядаються. Перше – вертикальні асимптоти. Необхідною умовою наявності вертикальної асимптоти є наявність розриву функції. Тобто, якщо функція неперервна, вертикальних асимптот немає. В нашому випадку в даній функції є точка розриву х дорівнює 2. Таким чином, якщо є точка розриву, то може бути асимптота. Не факт, що вона буде, але вона може бути. Якби не було точки розриву, то асимптот би вертикальних там не було. А так, необхідно обчислити, знайти ось таку границю ось цієї функції при х наближається до точки розриву. Якщо ми зараз, за правилами знаходження границь, знайдемо цю границю, ми бачимо, що куди наближається. Чисельник до двійки, знаменник наближається до нуля. Тобто знаменник становиться нескінченно малою величиною. Значить, при цьому весь дріб становиться нескінченно великою величиною. Таким чином, можна сказати, що коли х наближається до двійки, у нас функція зростає на плюс нескінченність. Можна розглянути, коли х наближається до двійки з правої сторони або з лівої сторони, але це вже більш складне дослідження. Поки що ми можемо сказати однозначно, що якщо така границя дорівнює нескінченності, то вертикальна асимптота є, і ось вона. Х дорівнює 2, вертикальна асимптота. Друге, горизонтальні асимптоти. Горизонтальні асимптоти нам необхідно розглянути границю від правої частини функції, коли х наближається на нескінченність. Тобто розглянути ось таку границю.
Опять же, використовуючи правила знаходження границі функції, можна сказати, що при одинакових у нас виникає тут невизначеність вигляду нескінченність на нескінченність. Так? І для того, щоб її розкрити, достатньо поділити на старшу степінь. Якщо поділити чисельник і знаменник на х, то ми отримаємо ось таке значення. При х наближається до нескінченності. А тепер бачимо, що якщо х наближається на нескінченність, ось оцей дріб наближається до нуля і значення границі одиниця. Це говорить про те, що горизонтальна асимптота також є. Горизонтальна асимптота також є. І знаходяться, мають вигляд kx додати b. Це, звичайно, записується так рівняння будь-якої прямої. Але k знаходимо як границя відношення функції до аргументу, при х наближається до нескінченності. Ось в нашому випадку це буде ось така границя. Х, мені вже тут місця малувато, я запишу отак. Якщо поділити на х, там чисельнику х скоротиться. І тепер ми бачимо, що на знаменник наближається до нескінченності, а значить значення границі дорівнює нулю. Тобто в нашому випадку k дорівнює нулю. А що відбудеться, коли отут k дорівнює нулю? Тобто цього доданочка просто не буде. І наша похила, так звана асимптота, перетвориться в горизонтальну асимптоту. Тобто в даному випадку ми дослідили функцію на наявність трьох видів асимптот і побачили, що маємо вертикальну асимптоту, горизонтальну асимптоту, а похилої не маємо. Давайте розглянемо більш цікавий випадок, коли у нас, сподіваюсь, будуть горизонтальні асимптоти, більш того, спробуємо графік зобразити. Ну, для цього мені достатньо буде ось отут записати, нехай тут буде трійка. Ось таке значення. І так, перше, що вертикальні асимптоти. Чи є розрив області визначення? Є. Точка Х дорівнює трійка розрив. Значить, розглядаємо, перше, шукаємо вертикальні асимптоти. Для цього розглядаємо ось таку границю, коли х наближається до трійки.
Тут уже, мабуть, доцільніше сказати до трійки праворуч, от якщо глянути, от трійка, до трійки можна наближатися праворуч, а можна ліворуч. Якщо я наближаюся до трійки праворуч, тобто весь час значення аргументу залишається трошки більшим трійки, а значить значення в знаменнику залишається додатнім, ну а в чисельнику дев'ятка, але все рівно розділивши значення 9 на дуже мале значення, ми отримаємо нескінченність, але нескінченність зі знаком плюс. Тобто бачимо, що вертикальна асимптота є, більш того, коли х наближається до трійки праворуч, значення функції наближається на плюс нескінченність. Якщо ж розглянути границю, коли х наближається до трійки ліворуч, звертаю увагу, мінус і плюс показує, з якої сторони ми наближаємось до цього числа. Не можна тут ставити, бо зміниться ж значення, буде плюс 3, мінус 3. А так от зараз це мається на увазі, що до трійки наближаємось з цієї сторони. От дивіться, якщо наближаємось з цієї сторони, то весь час значення х залишається трішки меншим трійки. А значить, оця різниця буде весь час від'ємною. А в чисельнику завжди додатнє значення, тому ми можемо сказати, що тут буде мінус нескінченність. В 5 же ми підтвердили наявність асимптоти, але бачимо, що якщо ліворуч наближатися, то значення функції йде на мінус нескінченність. Ну, давайте далі подивимося. Наявність горизонтальної асимптоти. Друге. Горизонтальна асимптота буде існувати у випадку, якщо ось така границя буде дорівнювати скінченному числу. Тут х треба наближати до плюс нескінченності. В даному випадку такого не відбудеться, тому що утворюється в 5 же невизначеність вигляду нескінченність на нескінченність. Поділивши на старший степінь дробу, ми отримаємо ось таке значення. Чисельнику одиничка, в знаменнику буде 1 поділити на х, відняти 3 поділити на х в квадраті. І ми бачимо, що ось оцей дріб наближається до нуля, ось оцей наближається до нуля, весь знаменник наближається до нуля, а значить весь дріб наближається до нескінченності. До нескінченності. А це говорить про те, що горизонтальної асимптоти немає. Але тут цікавий випадок, здається, є похила асимптота. Шукаємо ми її у вигляді kx додати b. K – це границя відношення функції до аргументу.
І в нашому випадку це буде границя х поділити на х відняти 3. Я вже поділив на х тут. Місця не вистачає, маловато, я поділив уже на х. І ми бачимо коефіцієнти при старших степенях одиниці. І значить границя тут дорівнює 1. А це говорить про те, що k дорівнює 1. Як же знайти коефіцієнт b? Коефіцієнт b знаходиться як границя, опять же х наближається до плюс нескінченності. Розглянемо, що ми будемо мати. Це буде границя. F від x – це наш дріб. Х в квадраті поділити на х відняти трійку. Відняти k помножити на х, k у нас одиниця, це просто х, ну напишемо перших. І подивимося, чому ж ця границя буде дорівнювати до спільного знаменника, якщо привести сюди, то отримаємо х в квадраті знищаться, мінус 3 буде х поділити на х відняти 3. Здається так, зараз перевіримо. І так, домножаємо тут на х відняти 3. Утворюється х квадраті, х квадраті мінус х квадраті знищується, мінус 3 на мінус х. Ага, отут 3х. Мінус 3 на мінус х буде плюс 3х. Так. І тоді відношення коефіцієнтів при старшому степені – це трійка. Тобто ми отримали, що b буде дорівнювати трійки. А значить, наша похила асимптота буде мати ось такий вигляд. Kx – це 1х, тобто х додати 3. Ось маємо таку похилу асимптоту. Ми тепер можемо навіть спробувати графік побудувати, використовуючи лише поняття асимптоти. Лише асимптоти. Давайте спробуємо це зробити. Це, звісно, буде таке наближений графік, але можна спробувати. І так, вертикальна асимптота х дорівнює трійка. Ось так її зобразимо. Похила асимптота y дорівнює х додати 3. Це буде ось така, отут нехай буде трічка. При х дорівнює 0, y буде 3, при y дорівнює 0, х дорівнює мінус 3. Тобто ось так от буде проходити. На жаль, трішки не влізло. Але тепер давайте подивимося, що ми можемо сказати. Якщо х у нас наближається до трійки праворуч, то значення функції Наближається до плюс нескінченності. Ну, тут потрібно трошки додаткових досліджень. Ну, наприклад, що ми можемо сказати? Чи є точки перетину? Чи є точки перетину даного графіка функції з осями координат? Значить, що ми бачимо? Що якщо прирівняти праву частину до нуля, то ми отримуємо тільки одну точку х дорівнює 0. Ось оце точка перетину. Якщо y дорівнює 0, то також y дорівнює, тобто отут немає точок перетину. Значить, як буде графік розташовуватись? Ось отут він буде. Ось отут буде наближатися до плюс нескінченності. Якщо ж х буде наближатися до трійки ліворуч, ось тут, то графік буде наближатися на мінус нескінченність, тобто якось отак. Ось отак ми можемо вже зобразити. Ну, відповідно, якщо тут похила асимптота, сюди графік пішов. І тут ми бачимо, що графік проходить через оцю точку, і, мабуть, він отак піде. Ну, опять же, для того, щоб більш точно зробити, необхідно провести деякі додаткові ще дослідження. Ну, наприклад, дослідити на екстремуми функцію і таке інше. Але вже зараз на цьому прикладі ми побачили, як знайти асимптоти, що бувають асимптоти трьох видів. На все добре. З вами був Вячеслав Ярмак і команда learnayzer.